За цей період трапилось багато різних речей, комусь стало важче, комусь стало легше. І ми стикнулися з проблемою, як допомагати один одному, а особливо в плані співчуття. Щоб мати справжнє співчуття, необхідно чужий біль сприймати як свій. Війна в Україні зараз біль кожного. Якщо тобі не болить, можливо, варто задуматись. Що таке співчуття? Співчуття – це сердечне ототожнення болю, біди або страждання інших людей, що спонукають нас робити те, що ми можемо, щоб допомогти. Ми засмучуємося нещастям інших людей настільки, наскільки вважаємо їхню біду власною. Це випробування для кожного з нас, такий собі тест на людяність. Хтось вважає, що бути співчутливим означає бути слабким. Але насправді це не так. Насправді співчуття говорить про те, наскільки ми здорові в плані людяності на суспільному рівні. Співчуття – це відповідальність, яка набувається, але є й інша сторона медалі. Байдужість. Зворотній ефект – це стан, коли тобі все одно. Ти стаєш апатичним до чужих проблем і до людей. Ти перестаєш отримати задоволення від життя, і з часом це переходить в байдужість. Якщо страждання інших ніяк не турбує твоє серце, то як ти можеш бути впевнений, що коли в твоє життя прийде біда, хтось допоможе тобі? Можливо, ти думаєш, що це тебе не стосується, але це відбувається в нашій країні. Вмирають люди і діти, руйнуються мільйони долей. І якщо ти називаєш себе громадянином своєї країни, то це і тебе стосується. Потрібна якась дія, щоб запустити процес співчуття. І як вийти з цього стану? Можна почати з найпростішого, і це підбадьорення. Кожен потребує підбадьорення. Щоб це зробити, потрібно запевнити людину, що вона цінна для вас. Часом це означає допомогти їй бути впевненим у кращому майбутньому. Для цього потрібно виділити свій час. Інколи замість красивих слів потрібна підтримка, просто бути поруч. Після підбадьорення йде допомога. Не словом, а ділом. Добрі діла – це валюта, яка допомагає покращити наші серця, для того, аби вони ставали більш м'якшими та відкритішими до потреб оточуючих. Які сьогодні добрі діла я можу робити в контексті нашої країни, в реаліях нашого часу? Жертвувати. Жертвувати для людей, які потребують, нужденних, які постраждали від війни. Адже це допомагає нам ставати більш співчутливими, брати відповідальність за життя близьких та ставати більш людянішими. Тому переходь за посиланням в описі під відео та жертвуй фінанси, долучайся до хорошої справи. Пам'ятай, коли ти комусь допоможеш, хтось допоможе тобі.